Вітаємо в ес те ес. Сьогодні ми вам пропонуємо оглянути наш підсумок E D C під дрібний лут. Що він себе представляє? Це іде ось такого плану чохол, котрий можна зачепити на моле або е, притягнути, тут присутня ось така муфта сквозна на пояс завширшки до п'яти сантиметрів. Якщо його використовувати просто як чохол, ви знімаєте ось ці елементи кріплення моле. Цей підсумок має габаритні розміри. Висота чотирнадцять сантиметрів, ширина дванадцять, товщина два сантиметри. Підсумок на фронтальній частині має плоску кишеню, котра застібається на велкро. Сітчата кишеня плоска. Також на фронтальній частині йде велкро під ідентифікаційний патч розміром п'ять на вісім сантиметрів. Також підсумок має ось таку ручку у вигляді петлі, котру дуже е, міцно можна його зачепити, витягнути з вашої сумки або рюкзака. Підсумок зачиняється на блискавку з одним бігунком, пулер у вигляді плоского паракорду. Ось таким чином він розстібається. Що ми маємо в внутрішній стороні для сортування ваших дрібниць? На лівій стінці йде сітчата кишеня плоска, котра нашита на також плоску ще одну кишеню. Тобто одна кишенька, друга кишенька. Також є петелька для фіксування якогось, о, якогось мілкого спорядження, котре не треба посіяти. Тобто на якийсь ренчик, на шокорд, паракорд можна взяти причепити. З іншої сторони йде також ще одна плоска кишеня, присутня на ній нашитий еластична лента завширшки три сантиметри, котра складається з шести еластичних ячеєк різного діаметру, від самих маленьких до більших. Наразі в нас присутні в продажу такі кольори, як Мультикам, Койот, Ranger Green, чорний та Foliage Green, сірий.
Стосовно наповнення даного E D C підсумка. В моєму випадку я причепив ось такий грімлок на ручку, велкро, патчик. Що в нас тут є? Невеличкий записничок, атравматичні ножиці, репліка на Leatherman Raptor, пауербанк невеличкий, холдер під е, флешки міні, мікро ю ес бі та кардрідер, тактична ручка, хіз, запальничка, невеличкий моток мікрокорду та парашутні гумки, дві маленького діаметру та дві більші. Дроти, флешка, невеличкий ось такий кишеньковий ніж, мультитул, британський гнучкий шомпол для чищення зброї, біти під мультитул. На фронтальній кишені ми маємо серветки, дякуємо кей еф сі, три вологі та одні, е, звичайні паперові. Ну, це все. На цьому дякуємо, далі буде.